Я вам хочу, я вам хочу сказати одну новость. І всім привіт, з вами знову я, Максим. І, короче, я хочу вам сказати, ну, дві хороші новості і одну нехорошу новость. Е, начнемо з, начнемо з хорошої. Е, перше, у мене скоро буде Roccat Kone Pro. Е, десь е, через е, два місяці або півтора місяці у мене буде Roccat Kone Pro. Я буду будуватися телебриджем і всяким таким. <laughs> Да, це дуже прикольна новость. І дві. І стоп. І ще одна хороша новость. У мене, ну, я. Е, ну, у мене скоро, або, ну, ко- у мене не скоро, може, колись у мене буде м- мікрофон хороший, а то, а то у мене звуки не дуже качественні, у мене просто е, немає мікрофона хорошого. А в наушниках моїх J B L е, просто, ну, не дуже мікрофон качественный. І я куплю, короче, мікрофон. Я вже вибрав собі, він стоїть тисячу гривень. Е, на ньому є підсвітка, він вообще ідеальний. Но так як я. Чуваки, мені. Е, я не ходжу на роботу. І мені ще вісім років, мені ще десять років е, ожидать. Чи скільки там. Е, чи скільки до роботи, може, шістнадцять або чотирнадцять. Короче, не знаю. Дуже дуже ще довго. Е, ну, я буду собирати. І, возможно, я колись насобираю. Тому що, ну, ну, буду собирати, і коли у мене буде мікро, тоді у мене наконец-то буде хороший звук. Ем, я подивився відгуки того мікрофона, вони ідеальні. Кажуть, що, типа, е, він, е, ну, там довгий шнур, дуже качественный звук, підсвітка. М, до- Там є регулировка звуку. Ну і всяке таке. Ну, і є підставка. Хоча, ну, підставка, там немає підставки, там е, підставка вже на ньому начіплена. Ну, це всі знають. Ну, короче, ви поняли. І третя новость. Погана новость. Одна. ж- Одна. Е, чому я не знімаю відео? У мене просто ще на комп'ютері немає апара- оперативної пам'яті. А е, гігабайтів у мене, ну, мало залишилося, коротше, місця в диску. Я просто тепер не можу знімати відео, тому що, ну, мене просто не вистачає пам'яті. Я даже не знаю, чи хватить на це відео вообще пам'яті. Тому що там у мене трішечки вміщається, може, там на одне, на одне або два відео максимум. Так що, ну, це було. Е, ну, всім пока. Зустрінемося. Зустрінемося, не знаю коли. Через місяці. Возможно, даже в следующем році. Може, через місяців два або чотири ми зустрінемося. Це було е, відео. Е, таке, ну, грустне, сумне відео. Але я колись вернусь. Я вернусь. Всім пока.